Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сенсація, яку міг оприлюднити Коломойський, пише політолог Павло Нус. Коломойського сьогодні не привезли до суду, і причина може бути куди гучнішою, ніж офіційні пояснення, за моєю інформацією. Олігарх готував заяву, яка б в лапках підірвала Банкову. Таємні фінансові та медійні домовленості за команди з ним у дві тисячі дев'ятнадцятому, закулісні контакти штабу із бізнес-групами, пов'язаними з Москвою, схеми медійного розгону, які працювали проти Порошенка, деталі особистого конфлікту Зеленського і Коломойського після перемоги. І так, це все він міг сказати публічно, прямо у залі суду, під камерами. Саме тому влада могла панічно не допустити його до мікрофона. До олігарха може ставитися по-різному, здебільшого критично, але факт, що він володіє компрометуючими кейсами проти Зеленського та його найближчого оточення, залишається фактом. Про що хотів заявити Ігор Коломойський, пише телеграм-канал Пуч. Можливо, Коломойський хотів пояснити, як він використав квартал дев'яносто п'ять для відмивання частини коштів Приватбанку і що тепер власники кварталу, в тому числі президент Зеленський, мають взяти на себе частину штрафу, накладеного на Коломойського за рішенням Лондонського суду восени дві тисячі двадцять першого року після того, як вибухнув скандал Pandora Papers, стало відомо. Офшорні компанії Володимира Зеленського та його оточення з дві тисячі дванадцятого року отримали сорок мільйонів доларів від офшорних компаній Ігоря Коломойського. Переказ коштів відбувався саме через Приватбанк, його кіпрську філію. Номінальним власником офшорних компаній лідерів проєкту «Квартал дев'яносто п'ять» був Іван Баканов, що володів офшорною фірмою Давегра Лімітед, яка була номінальним власником всього офшорного бізнесу Зеленського і його друзів-кварталівців. Зеленський отримував дивіденди від однієї з офшорних фірм вже після того, як формально продав свою частку в ній. Про що хотів заявити Коломойський, версія два. Можливо, Коломойський хотів заявити, що не може виконати рішення Лондонського суду про стягнення з нього трьох мільярдів доларів на користь державного Приватбанку. Адже бізнеси, якими володів Коломойський в Україні за час, поки він у СІЗО, не без допомоги Тимура Міндіча віджали і через АРМА переписали на інших. І, можливо, на наближених до президента людей. У листопаді дві тисячі двадцять другого року держава в умовах воєнного стану перевела пакети акцій Укрнафти і ще кількох стратегічних компаній у державну власність для потреб оборони. Частки, пов'язані з Коломойським, було примусово відібрано. Тим же рішенням дві тисячі двадцять другого року держава забрала під свій контроль і Укртатнафту, яка раніше контролювалась структурами Коломойського. Авіакомпанія ю ай ей ще до повномасштабної війни мала серйозні борги, а після вторгнення ер еф в дві тисячі двадцять другому році комерційні польоти в Україні припинились. У дві тисячі двадцять третьому році щодо ю ай ей було відкрито справу про банкрутство, і компанія фактично перестала працювати як повноцінний бізнес. В січні дві тисячі двадцять п'ятого року майно Нікопольського заводу феросплавів, який вважається власністю Коломойського, було передано в управління АРМА по низці інших підприємств Запорізький З Ф, Покровський Г З К тощо були арешти і судові процеси. Частину арештів пізніше суди частково скасовували, але ризик втрати для нього там дуже високий. Журналістські розслідування та заяви державних органів показують, що порт Боріваж та пов'язані термінали розглядаються як активи, пов'язані з Коломойським. У дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках щодо них ідуть арешти та суди. Частина такого майна вже під арештом і може бути передана державі АРМА. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.